восьмого червня з депо тролейбусного управління вийшов на лінію після капітального ремонту та обкатки тролейбус вже сімнадцятий за рахунком. Нагадаємо, що на початок дві тисячі шістнадцятого року на всіх маршрутах міста працювало лише дванадцять одиниць рухомого складу. З початку року владою міста було поставлено задачу по відновленню електротранспорту комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Тролейбусне управління». За цей час силами комунального підприємства було відремонтовано чотири тролейбуси, які вже працюють на маршрутах. Таким тролейбус ЗІУ шістдесят вісім два В О А номер нуль сімдесят шість тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску був до капітального ремонту. А в останні роки його просто обклеїли рекламою, щоб приховати недоліки зношеного корпусу. Відновлювальні роботи тривали півтора місяці. На П П Ф «Електротранс», який розміщено на потужностях комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс, було виконано капітальний ремонт кузова, обшивки салону, сидінь, часткова заміна електропроводки, змінено зовнішню обшивку. Вартість цих робіт склала триста тисяч гривень. Решту робіт по ремонту було виконано фахівцями комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Тролейбусне управління». А саме замінено шини, встановлені нові амортизатори, зроблений ремонт механічної частини переднього та заднього мостів, встановлені нові підшипники, кардан, зроблені ревізійний ремонт двигуну генератора Д К шістсот шістдесят один, ревізія електрики, встановлені нові контакти на контрактуру, встановлено штангоуловлювачі, в кабіну водія встановлений калорифер. Загальна вартість цих робіт становить сто тисяч гривень. Міський голова Геннадій Дикий відвідав депо тролейбусного управління для ознайомлення з роботою комунального підприємства, а також оглянув відремонтований тролейбус. Було декілька невеликих зауважень щодо якості виконаного ремонту. Проте працівники запевнили, що це дрібні недоліки, які вони найближчим часом усунуть самостійно. Загальна ж вартість робіт склала близько чотирьохсот тисяч гривень і була виконана білоцерківськими фахівцями. А подібний капітальний ремонт тролейбуса на спеціалізованому ремонтному заводі коштує близько одного мільйону гривень.
І зараз відновлюємо, скажімо, ці тролейбуси старі. От, і зараз будемо вести Б В.
Ну, із тих, що у нас двадцяти тролейбусів, які є, е, у нас ще два залишилось в капітальний ремонт, і всі інші будуть років п'ять, ми туди заглядувати не будемо.
От. Да. От. Також ми подали на банк реконструкції і розвитку і на е, Європейський інвестиційний банк. Ми подали, е, скажімо, заявки на отримання кредиту, на закупівлі нових тролейбусів рухомого складу.
Ви, ви казали це.
Да. От. В ідеалі, якщо ми відпрацюємо, звичайно, запустити по місту до п'ятдесяти тролейбусів, як це працювало двадцять п'ять років назад.
З табло на остановках.
От.
Да, да, да.
Да, да, з табло на зупинках, да.
Вельми нормально.
Розумні зупинки, да.
Тоді люди е, будуть їздити тролейбусами. Саме головне, що це екологічний електротранспорт.
Добігає кінця ремонт ще одного тролейбусу ЗІУ шістсот вісімдесят два ГОО тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску, який вийде на лінію орієнтовно двадцятого-двадцять третього червня. Останній раз капітальний ремонт тролейбусів на комунальному підприємстві здійснювався п'ять років тому. Загалом на балансі комунального підприємства всього двадцять пасажирських тролейбусів. Залишилося відремонтувати ще два тролейбуси, на що потрібно сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, комунальне підприємство заключило договори з приватними перевізниками маршрутні таксі, які обслуговують маршрут номер чотири та одинадцять.
Такий, то ми вам не розказуємо. Які це маєте самі.
Ці автомобілі проходять обов'язковий технічний огляд перед виходом на маршрут на території депо, а водій – щоденний медогляд.
Ну, ви власник машини, є тобто багато е, варіантів. Тобто не обов'язково, не обов'язково лічно. Ну, я сказав, говоріть, хлопці.